Дорогі друзі, зараз інтернет повний оголошеннями від юридичних фірм і адвокатів. Реклама доволі активна і пропонує: ми вам допоможемо підвищити вашу пенсію. Не можете цього домогтися у пенсійному фонді? Звертайтеся до нас, і ми виграємо в суді. З'явилася ціла когорта юристів, які спеціалізуються лише на пенсійних справах. Як реагувати пенсіонеру і що з цього вийде, я розповім у цьому відео. Багато пенсіонерів справедливо вважають, що їм платять за малу пенсію. Попрацювали все життя, трудилися на совість, ніби мали зарплату не гіршу, як у інших, а пенсія таки замала. Треба йти до суду. І багато дійсно судяться. Лише у дві тисячі двадцять третьому році відкрито понад сто тисяч судових проваджень щодо перерахунку пенсій та доплат до них. Більшість заявників виграють суди, бо по, у переважній більшості судді стають на захист пенсіонерів. А що далі? От і послухайте уважно до кінця, я розібрався у цій темі, як мені здається. У мене самого теж був досвід звернення до суду, і я виграв його. Але це було давно і стосувалося чорнобильських виплат, які мені належали. А яка нині ситуація з судами? Проблема у тому, що пенсійне законодавство України постійно змінюється. Уряд хоче менше платити, а пенсіонер навпаки більше отримувати. Соціальні зобов'язання держави, взяті у мирний час, виявляються непідйомними під час війни. І з кожним днем війни ця проблема стає гострішою. Тому і вишукуються різні способи урізати соціальні виплати, платити менше або заморозити виплати на деякий час, скажімо, через верифікацію та ідентифіка-, ідентифікацію пенсіонерів, внутрішньо переміщених осіб та інших категорій населення. п'ятнадцятого липня цього року уряд прийняв відповідну постанову і Міністерство фінансів провело верифікацію внутрішньо переміщених осіб. Близько сто вісімдесят тисяч українських громадян позбавили виплат. Як це зробили? А дуже просто. Порівняли дані у державних реєстрах Взяли до уваги дані прикордонної служби. Виявили тих, хто виїхав за кордон і перебував там більше тридцяти днів. Все, дві тисячі гривень таким людям перестали платити. Вернувся на місце проживання, теж позбавили цих виплат. Є економія? Є. І такі дії різних міністерств будуть продовжуватися і далі. Справедливо? Так, стверджують в уряді. Мовляв, людина виїхала за кордон і отримує там соціальну допомогу від іноземної держави. Вернулася додому, має де жити. Ці дві тисячі гривень їй платили, щоб винаймала житло. Запровадять фізичну ідентифікацію пенсіонерів законом дев'яносто чотири п'ятдесят три, теж піде економія. Хтось не зможе пройти ідентифікацію через різні обставини. Знаходяться на окупованій території. Виїхали за кордон. Просто не знали. Дізнаються тоді ці люди, коли пенсійний фонд припинить перераховувати пенсію. Щоб запобігти цьому, підписуйте, будь ласка, петицію, яку ми зареєстрували на сайті Верховної Ради і про яку я неодноразово розповідаю. На моєму каналі є проста покрокова інструкція, як її підписати. Внизу під відео я залишу посилання на цю петицію. Можете прочитати і підписати, якщо ваша воля. Але повернемося до судів. Ви приходите до пенсійного фонду зі своєю проблемою, а у фонді не можуть її вирішити. Пенсійні працівники розводять руками і радять звертатися до суду. Мовляв, рішення суду ми виконаємо, а зараз немає законних підстав. І пенсіонери йдуть, щоб отримати право на дострокову пенсію, на вищу пенсію, тоді, коли не вистачає підтверджуючих документів до стажу. Я радив би, перш ніж звертатися до суду, попробувати все-таки оскаржити дії місцевого органу пенсійного фонду. Напишіть заяву або скаргу до обласного управління, або безпосередньо до центрального апарату пенсійного фонду, що знаходиться у Києві. Якщо відповідь все-таки негативна, тоді дійсно одна дорога до суду. Торкнуся дуже болючої теми, яка виникла уже під час воєнного стану.
Україна вийшла з договору Ес Ен Де про пенсійне забезпечення. Першою цю угоду денонсувала, тобто розірвала, Росія. І тепер українцям не враховується стаж і зарплата, набуті на території країн Ес Ен Де після першого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Хіба це справедливо? Вважаю, що ні. Треба було б враховувати набутий стаж до дня виходу з угоди Росії, тобто до першого січня дві тисячі двадцять третього року. Згідно статті п'ятдесят вісім нашої Конституції, закони не мають зворотної дії в часі. Чому ж тоді не зараховується стаж, набутий в країнах Ес Ен Де після першого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року? Коли українці, громадяни нашої держави, працювали в Росії, інших республіках колишнього Союзу, вони розраховували на цей стаж при виході на пенсію. Хіба вони могли знати чи передбачити, що буде війна? Якщо стаж роботи в країнах Ес Ен Де не зараховується, то людині часто не вистачає стажу для призначення пенсії, а відповідно це впливає і на її розмір. У пенсійному фонді якраз і мотивують тим, що Росія з першого січня дві тисячі двадцять третього року припинила участь в цій угоді і нічого ти в пенсійному фонді не доведеш. Очільники уряду, уряду кажуть, що подали відповідний законопроект до Верховної Ради і він уже пройшов погодження у комітетах. Але з дня денонсації угоди пройшло вже доволі багато часу, і ця проблема є дуже болючою як для тих українців, які збираються виходити на пенсію, так і для тих, хто вже вийшов і кому не врахували роки роботи в Росії та колишніх республіках Союзу. Єдиний вихід – звертатися до суду. А тепер про сам процес звернення до суду. Ви можете оскаржити речі, про які я говорив вище. Ви можете оскаржити розмір своєї пенсії, невиплату надбавок, якщо маєте на це підстави. Одразу попереджую, ця послуга у адвоката чи юридичної фірми не дешева. Спочатку порахуйте, чи вартує шкірка вичинки. Судовий розгляд часто зволікається місяцями і може тягнутися до року. По-перше, засідання суду не призначають одразу на другий день, коли поступила позовна заява. В судах існує черга, інколи досить значна.
По-друге, юристи пенсійного фонду вдаються до хитрощів, щоб затягувати час. Наприклад, перша інстанція, тобто перший суд, розглянув вашу справу протягом трьох місяців і прийняв рішення на вашу користь. Пенсійний фонд має тридцять днів на апеляцію, тобто на оскарження рішення суду. Пенсійний фонд, вірніше його юристи, як правило, подають апеляцію на двадцять дев'ятий, а то й на тридцятий день, тобто затягують час. Потім ніби забувають сплатити спеціальний судовий збір. Апеляційний суд не може розглядати справу і дає органу пенсійного фонду час, щоб він усунув недоліки і заплатив збір. На це зазвичай дається десять днів, але добре, якщо пенсійний фонд вкладеться у місяць. І це знову буде в останній день, ніколи не в перший або другий день. В кращому випадку ви отримаєте рішення суду через сім-вісім місяців. Нарешті, я виграв суд. Ви щасливі і потираєте руки від задоволення. Ага, зарано радієте, бо тепер починаються проблеми з виконанням рішення суду. Добровільно рішення суду пенсійний фонд виконує довго, зі зволіканнями. Щоб пенсійний фонд виконав його примусово, вам потрібно, потрібно звернутися по виконавчий лист. І маєте знати, за минулі роки чи періоди пенсійний фонд гроші не виплачує, а оформляє це як заборгованість пенсійного фонду. З цим були складнощі і раніше в мирний час, а у воєнній ситуація стала ще гіршою. Ви можете зовсім не отримати ці гроші. Інша справа з виплатами на майбутнє. Тут справа краща. Наразі загальна сума боргу за пенсійними справами уже перевищує п'ятдесят мільярдів гривень. Це і перерахунок пенсій, і різні надбавки до пенсій. Найбільше судяться військовослужбовці, працівники правоохоронних органів, чорнобильці, прокурори, судяться й інші категорії. Дуже поширеними є вимоги перерахувати пенсії особам, які працювали зі шкідливими умовами, як, наприклад, шахтарі. Вимоги поновити пенсію внутрішньо переміщеним особам, вимоги щодо зарахування трудового стажу та багато інших.
З року в рік уряд закладає в бюджет кошти на погашення боргів за судовими рішеннями. У дві тисячі двадцять першому сто мільйонів гривень, у дві тисячі двадцять другому з виділених ста мільйонів освоїли близько двадцяти семи мільйонів. У дві тисячі двадцять третьому році планували витратити триста шістдесят мільйонів на погашення боргів за судами з бюджету самого пенсійного фонду. Скільки вийшло по факту, побачимо на початку наступного року за результатами виконання бюджету за цей рік. Отже, я виклав вам загальну картину, обґрунтував цифрами і фактами. Чи судитися вам з пенсійним фондом, чи ні, вирішувати вам. Думайте, зважуйте і радьтесь. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал, пишіть коментарі, ставте вподобайки. З вами був Марко Світлий. До нових